Ну що, привіт, фахівці! Нарешті я дійшов до огляду своєї зарядної станції, яку я довгенько, правда, робив. Довго ждав акумулятори, потім докупив всі необхідні обладнання. І тепер готовий вам показати майже остаточний варіант. Все йшло поступово, я не знав точної схеми, як воно в мене буде. І вийшло індивідуально. І так, це акумулятор, літій залізофосфатні як комірки тут 105 ампер і виробник EVE. Помістив я їх в такий корпус. Це чемодан для запчастин, інструментів, куплений мною в Епіцентрі. Моя зарядна станція оснащена зарядним пристроєм для телефонів USB 3.0. Також має вихід тут 12 вольт плюс-мінус, тут 220 вольт. Правда, максимум 1000, пікове 1000 Вт, а номінальне 500. Так воно включається. Зараз все покажу. Ящика підходящого по розмірам не знайшлось. Прийшлось вибрати все, те, що максимально підходило. Ці відсіки поки що в мене не використовуються, тут можна щось положити. Тут у мене лежить USB провід для якоїсь зарядки. Потім покажу вам, як включається, потім як що всередині. Затиснули. Кнопка загорілась. Повинна була бути без шайби, але я проковиряв дірку занадто велику. Прийшлось поставити шайбу. Автоматично включається, правда, кнопку, мабуть, прийдеться поставити. Автоматично включається зарядка. Її доводиться примусово вимикати. Тут отвір нормальний зробив. Шайбу не треба. Потім тут 12 вольт у нас є клеми для зарядки. Нагадаю, що в мене зарядка Emerson. Зараз покажу, як я її прикручую сюди. І ось так включається в мене 220. Воно не мигає, воно нормально горить, просто вам так мигає мій телефон. Так.
Звук подало, виключилось. Тепер заглянемо, що всередині. Всередині в мене виглядає так. Поки що я нічим його тут не закріпляв на віка. Встановив. Комірки в мене тримаються непогано завдяки цьому поролону. BMS я приклеїв на скотч. Подивіться мої минулі відео, як я запечатав комірки у ДВП. Тут трохи я скрутив всі провода, ці прикрутив поки що на скотч. Це все було тимчасово, але немає нічого вічного, чим тимчасове, постійнішого, правильно? І тут цікаво. Тут я одразу встановив, у мене є інвертор був. Спочатку я його думав ззовні примудрити, потім виявилось вільне місце, я його додав всередину. І так, провод на BMS, провод мінус на контакт, провод плюс на контакт. Тут всередині як все розпаяно. <clears throat> До плюса під'єднаний інвертор. Провід напряму витягнув. У інвертора є свій невеличкий предохранитель. Потім ще один провід від інвертора до 12 вольт сюди. Там я його, правда, довший зробив, припаяв кусок провода. Потім. І підключений до цих самих клем, підключений 12 зарядка USB-шна. Вона має свій запобіжник, він десь там захований. Ще поки що я все тут не уклав красиво, бо нема коли. Єлі час виділив на те, щоб зняти відео. Так, включаємо. Пік-пік. BMS мигає, значить працює. Зараз включений зарядний пристрій. І спробуємо включити інвертор. У нього кулер встановлений, ось там він. Рідний його. Кришку я зняв. Зараз покажу, як виглядає його назва. Інвертор — це в нас польський виробник Volt. 500 номінально, 1000 максимально. Це його кришка. Так, кріпиться, я її зняв. Розетку витягнув з нього, його ж рідну. І кнопку з лампочками витягнув. Допаяв провода, допаяв всі провода і сюди врізав. Врізав в розетку.
Так, я сюди сьогодні купив, приїхала до мене кращий здоровий інвертор на 3000 пікових ватт. І хоч хочу його зараз випробувати. Підключимо разом з вами. Ні, хлопці. Фахівці, перепрошую. <coughs> Почнемо не з інвертора нового, а з нової зарядки. Нова зарядка в мене працює відмінно. Дехто там писав, що деякі попадаються, в кого постійно крутяться кулера на одній швидкості максимальній. В мене такого немає. Малий навантаження слабо крутиться, велике навантаження сильніше. <coughs> Як я собі придумав? Дивіться. Контакт малий. Де він? Так. Я взяв, уголки в мене були. Просверлив дирку, прикрутив болтом міцно. І появився в мене такий контакт. Що я собі думаю? Открутив, причепив, закрутив. Вроді нормально. Але трошки і цей. Зараз попробуємо. Як я його заряджаю, вам покажу. Раз. І на матрас, як казав дядько Максим. Ой, не туди. Так, тут. Зажали. Плюс-мінус. Зараз включимо розетку. Тільки включаєш розетку, зразу включається кулер на мінімальній скорості. Послухайте. Ну, тріщить там щось трохи. Потім я в контакти подумав, що тут вони швидко відламаються, як я буду їх теліпати. Так? Тут вони припаяні. Я ось їх сюди хомутом та й прижав. Так. Ладно, не будемо балакати. Включаємо BMS.
Включили БМС, під'єднали дроти. Правильно ж? Чорний до чорного, червоний до червоного. І включаємо зарядку. Нагадаю, Emerson зарядка на 50 ампер. В неї изначально там стоїть 14,6 вольт. І змінюється час від часу ампери і потім вати. Ось тепер ват показує скільки. Зараз ми спробуємо додати струму. А, не додається. Тому що БМС повністю, акумулятор повністю заряджений. І БМС виключає заряд, і потім зарядка, вольт показує, а ампери пропадають. Зарядка теж перестає заряджати. Тобто повністю заряджений, і комірка, мабуть, якась доходить до 14,6 вольта, здається, і зразу БМС вимикає. Зараз можуть включити через декілька хвилин. А потім знову виключити. Так, в общем, є метод підключення отакий. А є ж метод зберігся, підключення на крокодили. Це якщо буде комусь важко. Так, таким способом будемо максимальним струмом можна заряджати. А на крокодили можна по половину. Не включилось. Ще не включилось. Ладно, потім побачимо. Таким методом ми її відключаємо. І зараз для тесту я включу свій новий інвертор, який я купив спеціально для холодильника. Так, схожу я візьму викрутку. Почекайте мене, нікуди не йдіть. Так, фахівці, я вже прийшов. Взяв інструмент. Зараз поправлю телефон. І так, будемо підключати кабелі. Я один вам покажу, як я роблю, щоб не затягувати відео, а наступний, я думаю, ви вже зможете без мене зробити. Поставте лайк, якщо я правильно вгадав.
Так? Правильно? Думаю, правильно. Фахівці, як вам моя викрутка? Це брат з Польщі прислав. Шайбочку тільки не положили. Може, вони не думають, що я так буду підключати? Забув поставити цю штуку, блін. А на що воно мені? Воно ж мені не треба. Хо, буває. Щас зніму. Клеми ж не треба. Ми ж граємо без клем. Так. Купив собі такий класний кронштейн для телефона. Знімаю на телефон, а цей кронштейн крутиться як хочеш. Так. Ого, щось воно не дуже. Клеми гарні, але не гнучкі. Правильно підключаю? Нічого не перепутав. Сейчас, я ж кажу, класний кронштейн, сейчас покажу. Раз. Оп. Все для вас, щоб вам було гарно видно. На мені гарно знімати. О! Мабуть, краще виключить. І скрануло. Хе-хе. Так, ну що, провіримо, як він лежить. Піднімемо свій супер кронштейн.
Отак. Це включено. Це перший запуск. Включено. Підемо провіримо холодильник, як ви думаєте? Раз уж все почав, значить, треба провірити холодильник. Ага, у мене ще є ватметр. Зараз я включу ватметр. Нікуди не йдіть. Купив ватметр теж на експрес. З дуру всіх приблуд. Тільки ще не купив кліщі токові. Дуже мені вони нужні, я чувствую. Надо взяти. О, 224 вольта видає. І 49 Гц. Це ж повинен бути правильний синус. Підемо зараз міряти. Поки виключимо.
Так. Пробуємо. Просіло до 12. А, не стартануло. Походу, холодильник не стартанув. А коли ж він почне знову спробу? Просіло до 12,6, здається. Нарешті запустився в мене холодильник. І отакі показники показує. 107 Вт жере в час чи в секунду. Так. Оце зараз що воно пише? Скільки він з'їв? Це струм, ампер, чи це що? Це ампери він скільки споживав. Потім це найменше. Ось пускове зафіксоване 875, саме більше хай. І ось скільки він зараз споживав? 106 Вт. Так. Температура, та воно холодне.
Працює, все нормально. З першого разу чомусь не запустилось, а з другого разу запустилось. Трошки просіло, зажужжав кулер там на 3 секунди і запрацювало. Так, хлопці, поставте лайк. Я старався. Такий для себе придумав зимовий акумулятор, зарядну станцію. В майбутньому, я думаю, що я її ще трохи підкручу, правильніше все підключу, і буде воно в мене служити і для будинку, верніше для квартири, і для подорожей. Дякую вам всім за увагу. Підпишіться на канал. В мене ціль 1000 підписчиків. Це перший такий рівень, до якого я йду. Ніяк не дойду. <laughs> Все, дякую вам за увагу, будьте здорові, всього найкращого. До зустрічі.